Ви дивитесь програму «На варті закону». Сьогодні говоримо про замахи на вбивство, вбивства та нещасні випадки через необачність та недотримання правил безпеки. Також говоримо про нову програму «Поліцейські офіцери громад». Залишайтеся із нами та дізнавайтеся багато цікавого і приголомшливого. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми починаємо. Розстріл авто заступника мера міста Нікополя. Розпочато розслідування. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом умисного вбивства. За даними слідства, восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на одній із вулиць міста Нікополь невідомі особи із невстановленої вогнепальної зброї розстріляли автомобіль, в якому на той момент перебував заступник міського голови. Внаслідок обстрілу чоловік загинув на місці. Наразі тривають невідкладні слідчі дії з метою встановлення осіб, причетних до вчинення злочину. Розпочато розслідування щодо смерті чотирнадцятирічного хлопчика. Йому видалили зуб за допомогою місцевого наркозу в одній з лікарень Кривого Рога. Вдома дитині стало зле, його відразу було госпіталізовано до лікарні. Наступного дня хлопчик помер у реанімаційному відділенні. Наразі тривають слідчі дії, встановлюються всі обставини. У Дніпрі на вулиці Єнісейській сталася пожежа на території приватного домоволодіння. Займання виникло всередині покинутого будинку. Горіли дах та перекриття. Під час ліквідації займання співробітники служби порятунку виявили чоловіка без ознак життя. Пожежу вдалося загасити. У Дніпрі на вулиці Бориса Кротова сталася пожежа. Горіла одноповерхова складська будівля та дерев'яні піддони. Вогонь охопив будівельні матеріали. Загальна площа пожежі склала чотириста квадратних метрів. Займання вдалося ліквідувати. У Кам'янському на вулиці Миру сталося займання на кухні в одній з квартир житлового будинку. Горіли речі домашнього вжитку та меблі. Із задимленого помешкання вогнеборці вивели на свіже повітря жінку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження та винесли на руках хлопчика дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Займання ліквідували.
Поблизу вулиці Каспійської у Кривому Розі на поверхні річки Саксагань виявили тіло людини. За допомогою човна та мотузки співробітники Де Ес Ен Ес вилучили тіло чоловіка на відстані десяти метрів від берега та передали представникам поліції. До робіт залучено п'ятеро рятувальників Головного управління Де Ес Ен Ес України в області. У Новомосковському районі поліцейські затримали підозрюваного за замах на вбивство свого знайомого. Злочин стався п'ятого лютого в одному з приватних будинків. Як встановили поліцейські, в ході сварки та вживання алкоголю зловмисник наніс господарю оселі ножове поранення в шию. Правоохоронці вилучили знаряддя злочину – кухонний ніж. Наразі чоловіку повідомлено про підозру, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Кривому Розі чоловік підірвав гранату. Вибух стався на одній із вулиць у Металургійному районі. За вчинення злочину криворізькі поліцейські затримали місцевого мешканця. Як пояснив підозрюваний, таким чином він вирішив налякати знайомого. Ніхто з людей не постраждав. Правопорушнику повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за статтею «Хуліганство». сто тисяч гривень хабаря за вирішення питання щодо умовно-дострокового звільнення. У Дніпрі судитимуть екс-начальника виправної колонії за фактом одержання неправомірної вигоди. Розслідуванням встановлено, що обвинувачений вимагав хабар від засудженого за вирішення питання щодо умовно-дострокового звільнення від відбування покарання. Посадовця було затримано після одержання обумовленої суми підкупу. Розкрадання п'яти мільйонів чотирьохсот тисяч гривень бюджетних коштів на закупівлі модульних укриттів для школярів. Викрито групу осіб на Дніпропетровщині. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру виконувачу обов'язків начальника відділу освіти однієї із міськрад області та її спільнику. Їм інкримінують заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах за попередньою змовою групою осіб та службове підроблення. За даними слідства, підозрювана, будучи уповноваженою особою щодо організації публічних закупівель, розробила злочинний план заволодіння бюджетними коштами на закупівлі модульних укриттів для закладів освіти однієї з громад. До злочинної схеми вона залучила знайомого мешканця міста Дніпра. Він підшукав підконтрольне товариство з обмеженою відповідальністю, якому підозрювана забезпечила перемогу у тендері. Закуплені укриття перевищували ринкову ціну та були недоукомплектовані. Службова особа внесла недостовірні відомості до актів, що призвело до збитків територіальній громаді понад п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів та відсторонення від займаних посад. Слідство триває, перевіряється причетність до вчинення злочину інших осіб.
Заволоділа сумою у майже сімсот тисяч гривень на постачанні генераторів. У Кривому Розі підозрюється директорка товариства з обмеженою відповідальністю. За даними слідства, виконавчий комітет однієї з районних рад у Кривому Розі та товариство уклало договір про закупівлю дизельних генераторів. Достовірно знаючи, що поставлені генератори не відповідають характеристикам та вартості заявлених у документі, підозрювана внесла недостовірні відомості в рахунок про оплату. Це призвело до безпідставного перерахування товариству майже сімсот тисяч гривень з місцевого бюджету. Триває слідство. У центральному районі Дніпра патрульні затримали підозрюваного громадянина. Під час поверхневої перевірки у нього в сумці виявили сліп-пакети з підозрілою речовиною. У мобільному телефоні чоловіка, який він надав для ознайомлення, поліцейські виявили фото наркотичних рослин та телеграм-канал, через який ведеться розповсюдження наркотиків. У підозрюваного вилучили тридцять сліп-пакетів та мобільний. Наразі з ним працюють слідчі. У селі Федорівське Павлоградського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій легковика ВАЗ виїхав за межі дорожнього покриття та врізався в дерево. Травмованого водія затисло всередині машини. Надзвичайники деблокували чоловіка з пошкодженого автомобіля та передали його працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Також внаслідок Д Т П травмувався пасажир дві тисячі сьомого року народження, який самостійно вийшов з понівеченого транспортного засобу до прибуття рятувальників. Підлітка направлено до лікувального закладу. Багато розповсюджених шахрайських схем ґрунтуються на заволодінні обліковими записами громадян у месенджерах, соціальних мережах чи онлайн-сервісах. Саме тому важливо забезпечувати максимальний захист акаунтів та особистої інформації, яку вони містять. Зазвичай при створенні облікового запису користувач має вказати логін та пароль до акаунту. Логін є свого роду віртуальним ім'ям користувача, а пароль – ключем для входу. Якщо пароль є ненадійним, то хакеру простіше зламати акаунт і отримати доступ до особистої інформації.
Для створення паролю використовуйте не менше восьми символів, у тому числі заголовні та прописні літери, цифри і спеціальні символи. Вигадайте оригінальний пароль для кожного облікового запису. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію, де це можливо. Регулярно переглядайте підключені пристрої та активні сеанси у месенджерах. У разі потреби встановіть антивірус та налаштуйте його регулярне оновлення. Для створення паролів різної складності також можна використовувати сервіси генерації паролів.
У територіальних громадах Дніпропетровщини впроваджують програму «Поліцейський офіцер». Деталі у наступному сюжеті.
Капітан поліції Ігор Бородай служить у рядах Національної поліції вже понад десять років. Нині став офіцером громади. За підсумками службової діяльності його визнано кращим поліцейським офіцером громади дві тисячі двадцять третього року. Розповідає, що одним із головних аспектів роботи є взаємодія і постійний контакт з населенням.
Основним критерієм роботи поліцейського офіцера громади є перш за все, довіра населення. Ну, головним завданням поліцейського офіцера громади це є, ну, орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями, щоденно забезпечувати порядок на території, ну, яку обслуговує поліцейський офіцер громади, своєчасно реагувати на проблеми населення громади, ну і запобігати вчиненню правопорушень, постійно бути двадцять чотири на сім на зв'язку, постійно жити життям громади.
На території Криничанської громади працюють троє поліцейських офіцерів громади. Зазначають, що доводиться стикатися з різними адміністративними і кримінальними правопорушеннями.
Найбільше це адміністративні правопорушення, це домашнє насильство. Виїжджаємо на виклики або через сто два, або люди на особистий телефон повідомляють про правопорушення. На місці приймаємо відповідні рішення, складаємо адміністративні протоколи, збираємо матеріали, надсилаємо до суду. Також кримінальні злочини. Відповідно, виїжджаємо на місце, викликаємо на місце слідчо-оперативну групу і далі вже діємо за вказівкою слідчого по збору інформації. Кримінальні правопорушення, більш за все, це йдуть крадіжки, а домашнє насильство – це образа або жінки, або чоловіка, або жінка чоловіка в такій формі.
Перед тим, як стати поліцейським громади, кандидати на посаду проходять конкурсний відбір, подають анкетні дані, проходять тести на знання законодавства та поліграф. Навчання відбувається в українських вишах, а ще практичним досвідом та набутими навичками діляться американські копи.
Якщо попередні два етапи пройдено працівником поліції, відбувається спілкування безпосередньо з керівництвом даного підрозділу та інспекторами-психологами, які також оцінюють, ну, стан людини, чи зможе вона виконувати дані обов'язки в подальшому. Після чого, якщо людина проходить всі ці етапи, вона направляється на навчання на три з половиною місяці, де проходять як загальні навчання, так і більш, більш спеціалізовані. Це тактична, вогнева підготовка, контраварійна, водіння автомобіля, потім фізична підготовка, ну і відповідно всі предмети по законодавству.
Поліцейські офіцери громади забезпечують правопорядок на довіреній ним території. Як показує життя, подібна практика впливає позитивно на безпеку місцевих мешканців. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D один.
На цьому програма «На варті закону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!